Без цього не пропустять на польському кордоні в Польщу. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і я вже думаю, ви чули, що Польща дозволила в'їзд українським туристам від дев'ятого вересня. Тому сьогодні я поділюся із вами інформацією щодо правил в'їзду як турист на територію Польщі. Тому далі дивимось у відео. Також, друзі, триває набір на склад медикаментів в місті Ленчиця, що біля Лодзі. п'ятнадцять злотих на годину нетто і, звичайно ж, всі деталі та контакти будуть в описі до цього відео. Ну що ж, а тепер переходимо до деталей. І так, для того, щоб в'їхати українському туристу на територію Польщі, знадобиться біометричний паспорт дійсний з вільними днями або ж дійсна шенгенська віза. Також додатково потрібно мати страховку на весь термін перебування, також потрібно мати гроші на весь термін перебування і також на даний момент потрібно відбувати десятиденний карантин, тобто вам знадобиться адреса для проходження карантину. Ця інформація про карантин не стосується тих осіб, які отримали щеплення, і марки щеплень будуть AstraZeneca, Johnson енд Johnson, Pfizer або ж Moderna, яка зроблена в Америці. Важливо, щоб від моменту останнього щеплення пройшло чотирнадцять днів. Тоді ви зможете приїхати до Польщі без проходження карантину. Якщо не пройшло чотирнадцять днів, то вас відправлять на карантин, ну або ж розвернуть, якщо у вас не буде адреси для проходження десятиденного карантину в Польщі. Тобто, як ви вже зрозуміли, на закупи на два-три дні не буде проходити на кордоні, адже вам десять днів потрібно на карантині сидіти, якщо ви не маєте щеплення, плюс до того потім ще щось купити. Просто невигідно. Для туристів, ті, що подорожують, також це невигідно, але для тих, хто має щеплення, ну, на жаль, це можливо і вони можуть транзитом їхати будь-куди. Також, друзі, якщо ви їдете на роботу як турист, тобто в пошуках роботи, і маєте місце для проходження карантину, то вам вдасться приїхати. Але рекомендую вам взяти таке запрошення від роботодавця, де буде вказано, що він вас чекає на розмову, тобто перед початком роботи, впише своє ім'я та прізвище, адресу, де він вас чекає, назву фірми і, можливо, ще поставить печатку. Вишле вам на Viber, на WhatsApp і так далі, ви це роздрукуєте, покажете прикордоннику, і це вже буде підставою для в'їзду. Так, я згоден, що не всіх пропустять, тому що останнє рішення завжди приймає прикордонник. Тобто, якщо у вас навіть всі документи будуть в порядку, вас можуть не пропустити. Ви стикалися, друзі, з цим? Тому що я особисто стикався і я бачив, як з автобуса знімали людей. І, до речі, їхала туристка, яка прямувала транзитом до Австрії, і її пропустили на польському кордоні. Перед цим, звичайно ж, протримавши її декілька хвилин, вони телефонували десь там до старших, дізналися цю інформацію, що Польща ввела нові правила з дев'ятого вересня. Ну і після цього її пропустили до Польщі. І вона вже собі літаком полетіла до Австрії. Ну і тоді я вже переконався, що дійсно пропускають українських туристів. Чи надовго це, друзі? Не знаю. В Україні захворюваність росте на коронавірус, в Польщі також. Тому Готуємося, що в будь-який день будуть зміни, про які я вас буду інформувати, тому для цього потрібно підписатися на мій канал, звичайно, і слідкувати за постійною інформацією, тому що вона часто оновлюється. Ви погоджуєтеся з цим, тому що я так на всі сто відсотків сам не встигаю слідкувати за інформацією, тому наші дорогі підписники іноді мене інформують, за що я їм дуже і дуже великий лайк тисну. І ще одне, друзі, нагадую, що в нас існує спільнота у вайбері, форум, на якому ви можете задати своє питання або ж комусь допомогти. Пам'ятайте, що ви також можете допомогти, як і я, якщо знаєте щось те, чого не знаю я. Приєднатися ви зможете за посиланням, яке буде в описі до цього відео, і, звичайно, ділитися своєю інформацією. Ну а наразі, друзі, у мене все. Сподіваюся, інформація вам трошки допоможе, і побачимося.